Сьогодні у нас відкриття адаптивного спортивного клубу для людей, ветеранів з ампутаціями, в тому числі військових і внаслідок війни. Цей простір ми відкриваємо в Бобрицькій громаді в межах конкурсу «Час діяти нестримні». Цей конкурс є спільним проектом з Міністерством молоді та спорту та Агенцією масового спорту і Бобрицькою громадою. Це ідеальний кейс співпраці громади, бізнесу і влади, в межах якого громада надає приміщення і робить ремонт в цьому приміщенні. Наш благодійний фонд виділяє кошти на тренажери, різне обладнання, а Міністерство молоді та спорту займається навчанням тренерів, які зможуть працювати з людьми з ампутаціями, а також надають ще спортивний інвентар.
Адаптивний спорт на сьогодні – це найкращий інструмент для адаптації та реінтеграції ветерана та його сім'ї в соціум. Також наша установа проводить навчання, тренінги для адаптивних тренерів. Ми піклуємось про наших тренерів, даємо їм новітні знання, методики, навички, згідно яких тренер, наставник може працювати з ветераном на трьох рівнях: з тілом, його розумом та духом.
Такі кружки повинні бути, люди повинні займатися і щоб не лізли ніякі дурні мислі в голову. <laughs> Ну, щоб і дітвора подивилася, що таке відкриття певних заходів, що таке відкриття цих спортзалів. Я б, допустим, хотів, щоб вони теж займалися спортом, щоб вони хай дивляться, учаться.
І сьогодні саме перше ми відкриваємо спортивний простір. Це не просто спортивний простір, а місце сили. Тому що кожен, незважаючи на свої можливості чи життєві обставини, може прийти в цей простір, може відчути тут підтримку, відчути командний такий заряд і з чим з позитивом можливо повернутися додому. Ще хочу привітати сьогоднішніх учасників нашого постійного чемпіонату Бобрицької громади з настільного тенісу, побажати їм незламності духу і перемоги. Я вірю, що разом ми сильні, ми незламні, і сьогодні якраз час діяти.
Спорт відволікає від усього, відволікає, дає змогу восстановитися, тому що дуже багато травм у людей.